Українська мова, уроки 19-20, частина 9. Тема «Узагальнення вивченого про частини мови». Тема уроку з читання «Казкові гноми у творах українських письменників». Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Чудово! Відкрийте 69-ту сторінку у підручнику. Попрацюйте зі схемою частини мови. Розгляньте та запишіть пропущене. Частини мови так, самостійні і службові. Самостійні, в свою чергу, бувають змінними та незмінними. Отже, назвіть самостійні частини мови. Назвіть службові частини мови. Пригадайте, що таке іменник? Що таке прикметник? Що таке числівник? Що таке займенник? Дієслово? А що таке прислівник? Дуже добре. Поясніть, як різняться самостійні та службові частини мови за наявністю лексичного значення. А за здатністю змінюватися? А як різняться самостійні та службові частини мови за роллю в реченні? Чудово! Вправа 5 у підручнику. Прочитайте текст, заповніть пропуски.
Перевірте, Катерина Василівна Білокур – талановита українська художниця. Вона не вчилася окремо в художній окремо школі. Жінка мала природний талант. Зображені на її картинах, на її ми пишемо окремо, на її картинах квіти сприймаються, знак м'якшення, як живі. Окремо. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа 5. Спишіть текст у робочий зошит. Чудово! Попрацюйте із текстом. Надпишіть частини мови у другому реченні. Перевірте, вона займенник, не частка, вчилася дієслово, в прийменник, художній, прикметник, школі, іменник. Визначте головні та другорядні члени речення у третьому реченні. Перевірте третє речення. Жінка мала природний талант. Граматична основа. Хто жінка? Це в нас підмет присудок мала. Мала що саме? Талант. Мала що талант? Це у нас додаток. Талант який природний. Це в нас означення. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторіночка 70 у підручнику. Розгадайте кросворд, який має назву «Мовний». Поставте відео на паузу.
Перевірте. Перше. На відміну від тварин і птахів, має лише одну кінцівку. Це текст. Кличний відмінок у реченні – це звертання. Самостійна частина мови, назва якої не має суфікса «ник» – це дієслово. Кафе, де відпочиває префікс «с» – кафе «птах». Зміна звуків у слові, що відбувається зі зміною форми – це в нас чергування. Те саме, що й персоніфікація. Це уособлення. Сьоме. Частина мови, що обслуговує будь-які слова і речення. Так, це сполучник. Восьме. Її вимагають сполучники а, але, проте, що. Так, це кома. Самостійна незмінна частина мови. Молодці, це прислівник. Молодці, чудова робота.